Шрі Чайтан'я-чарітамріта, переднє слово. Вчення Господа Чайтаньї, представлене в цій книзі, по суті не відрізняється від вчення Господа Крішни у Бхагавад-гіті. Господь Чайтанья показує, як застосувати вчення Господа Крішни на практиці. Остаточна настанова Господа Крішни в Бхагавад-гіті закликає кожного віддатися йому, Господу Крішні. І Крішна обіцяє негайно взяти на себе турботу про таку впокорену душу. Господь, Верховний Богособа, вже опікується цим творінням через своє повне поширення Кшіродакашаї Вішну, але не робить цього безпосередньо. Та коли Господь каже, що сам бере на себе турботу за свого чистого відданого, це означає, що він починає особисто ним опікуватися. Чистий відданий – це душа, яка навіки впокорилася Господові, як дитина кориться батькам чи тварина господареві. На шляху впокорення слід перше – приймати все сприятливе для відданого служіння, друге – відкидати все несприятливе, третє – твердо вірити в Господній захист, четверте – відчувати цілковиту залежність від ласки Господа, п'яте – не мати ніякого інтересу осібного від інтересів Господа і шосте – завжди бути смиренним та покірливим. Господь велить віддатися йому відповідно до цих шести принципів, але малорозумні світські вчені не розуміють цих вказівок і спонукають людський загал відкидати їх. На завершення 9 глави Бхагавад-гіти Господь Крішна каже: «Завжди думай про мене, стань моїм відданим, схиляйся переді мною і вшановуй тільки мене. Цілковито заглибившись у мене, ти неодмінно прийдеш до мене». Бхагавад-гіта 9.34. Однак демони від науки збивають людський загал, скеровуючи його не до Бога особи, а радше до чогось безособистісного, непроявленого, вічного, ненародженого. Філософи-імперсоналісти Майяваді не визнають, що найвищий аспект абсолютної істини – це Верховний Богособа. Той, хто вивчає природу сонця, спочатку пізнає сонячне проміння, тоді сонячну кулю і лише тоді, якщо має змогу дістатися її, стає перед лице панівного божества сонця. Через убогість знання філософи Майяваді не здатні піти далі, ніж сяйво Брамана, яке порівнюють із сонячним промінням. Упанішади свідчать, треба проникнути за сліпуче сяйво Брамана, і там можна побачити істинне лице Богоособи. Через те Господь Чайтанья навчає поклонятися безпосередньо Господу Крішні, що прийшов як вихованець царя Враджі. Він також вказує, що місце, відоме як Вріндаван, не відрізняється від Крішни, бо немає різниці між іменем, якостями, формою, іграми, почтом та атрибутами Господа Крішни і самим Господом Крішною. Така абсолютна природа абсолютної істини. Також Господь Чайтанья вчить, що найвищий рівень досконалості і поклоніння Крішні – це поклоніння дівчат Враджі. Ці дівчата, гопі, пастушки, просто любили Крішну, не дбаючи за якусь матеріальну чи духовну користь. Господь Чайтанья радив вивчати Шрімад Бхагаватам, бездоганний виклад трансцендентного знання, а також проголосив, що найвища мета людського життя – розвинути безкорисливу любов до Крішни, Верховного Бога особи.
Вчення Господа Чайтаньї тотожне вченню Господа Капіли, первісного вчителя санкх'я-йоги, філософської системи санкх'ї. Ця авторитетна система йоги радить медитувати на трансцендентну форму Господа. В ній немає мови за медитацію на щось порожнє чи безособистісне. На трансцендентну форму Господа Вішну можна медитувати, навіть не вдаючись до складних сидячих поз. Таку медитацію називають досконалим самадхі. Правдивість цього досконалого самадхі підтверджено в кінці 6 глави Бхагавад-гіти, де Господь Кришна каже: «З усіх йогів той, хто з великою вірою поклоняється мені в трансцендентному любовному служінні, найтісніше поєднаний зі мною в йозі. Він завжди перебуває в мені, і серед усіх він найвищий». Бхагавад-гіта 6.47. Господь Чайтанья викладав Ачинтя Бхеда Бхеда Татву, філософію санкх'ї, яка проголошує, що Верховний Господь водночас єдиний зі своїм творінням і відмінний від нього. Господь Чайтанья вчив, що для більшості людей найліпший спосіб практикувати санкх'я-йогу – це оспівувати святе ім'я Господа. Він вчив, святе ім'я Господа є його звукове втілення, а Господь абсолютне ціле і тому немає різниці між його святим іменем і його трансцендентною формою. Тож, повторюючи святе ім'я Господа, можна безпосередньо спілкуватися з Господом за допомогою звукової вібрації. Той, хто практикує повторення цієї звукової вібрації, проходить три ступені розвитку – рівень образ, рівень очищення і трансцендентний рівень. На стадії образ людина прагне матеріального щастя, але на другому ступені вона очищується від матеріального забруднення, а перебуваючи на трансцендентному рівні, людина досягає найжаданішого – любові до Бога. Господь Чайтанья вчив, що це найвищий рівень досконалості для людини. Практика йоги призначена для того, щоб навчитися опановувати чуття, а осереддя і спрямовуючий чинник усіх чуттів є розум. Отже, слід насамперед навчитися опановувати розум, а це можливо, якщо залучити його до свідомості Крішни. Груба діяльність розуму виявляється через зовнішні чуття, що або збирають інформацію, або діють згідно з волею розуму. Тонка діяльність розуму – це думати, відчувати і воліти, і відповідно до стану свідомості ця діяльність може бути забруднена або чиста. Якщо розум людини зосереджений на Крішні, його імені, якостях, формі, іграх, почті та атрибутах, то всі її дії і на грубому, і на тонкому рівні стають сприятливі. Спосіб очистити свідомість, який радить Бхагавад-гіта, це зосереджувати розум на Крішні, а саме розмовляти про його трансцендентні дії, прибирати в його храмі, відвідувати храм, споглядати чудово вбрану прекрасну трансцендентну форму Господа, слухати про його трансцендентну славу, куштувати запропонованої йому їжі, спілкуватися з його відданими, вдихати аромат запропонованих йому квітів та листя туласі, працювати задля Господа, скеровувати свій гнів на тих, хто ненавидить відданих тощо. Діяльність розуму та чуттів неможливо зупинити, але її можна очистити, змінивши свідомість.
Саме про таку зміну йдеться в Бхагавад-гіті, коли Крішна викладає Арджуні науку йоги. Опанувавши цю науку, людина може діяти, не зв'язуючи себе наслідками своєї діяльності. О, сину Прітхи, діючи з таким розумінням, ти зможеш звільнитися від кайданів карми. Бхагавад-гіта 2.39. За певних обставин людина іноді обмежує себе в чуттєвому задоволенні, як, скажімо, під час хвороби або що. Але такі приписи призначені для нетямущих. Не знаючи правдивого способу опанувати чуття та розум, менш розумні або намагаються зупинити розум та чуття силою, або здаються їм, і тоді їх затягує вир чуттєвих насолод. 8 методів санк'я-йоги, приписи та заборони, різні сидячі пози та дихальні вправи, що їх виконують у спробі відмежувати свої чуття від чуттєвих об'єктів тощо – це все засоби для тих, хто розуміє життя суто на тілесному рівні. Людина, яка має розум і перебуває в свідомості Крішни, не намагається силоміць отримати чуття від дії. Радше вона прикладає їх до служіння Крішні. Залишивши дитину без заняття, неможливо втримати її від пустощів. Аби втримати її, треба залучити її до корисної діяльності. Так само силою стримувати чуттєву діяльність за допомогою 8 елементів йоги радять лише людям нижчого рівня. Люди вищого рівня, вдаючись до вищої діяльності свідомості Крішни, природно облишають нижчу діяльність матеріального буття. Так Господь Чайтанья викладає науку свідомості Крішни. Ця наука абсолютна. Сухі умоглядні теоретики намагаються побороти матеріальну прив'язаність та здебільшого з'ясовується, що розум занадто сильний, щоб його опанувати, і тому стягує їх знову до чуттєвої діяльності. Але така небезпека не загрожує людині в свідомості Крішни. Тому людині треба залучити свій розум та чуття до діяльності в свідомості Крішни, і Господь Чайтанья навчає, як це робити практично. До того, як Господь Чайтанья прийняв саньясу, зречений стан, він був відомий як Вішвамбара. Слово Вішвамбара вказує на того, хто підтримує весь Всесвіт і веде всі живі істоти. Цей провідник і опікун з'явився як Господь Шрі Крішна Чайтанья, щоб дарувати людству своє піднесене вчення. Господь Чайтанья – це ідеальний вчитель, який привертає увагу людей до найголовніших потреб життя. Він найщедріший даритель любові до Крішни. Він довершене вмістище всієї милості і доброї долі. Як підтверджено в Шрімад Бхагаватам, Бхагавад-гіті, Магабхараті і Упанішадах, він є верховний богособа, сам Крішна, і поклонятися йому за цієї доби чвар повинні всі. Будь-хто може приєднатися до його руху Санкіртани. Для цього не потрібно ніякої попередньої підготовки.
Просто дотримуючись його повчань, кожен може досягти досконалості. Кому пощастило привабитись його якостями, той неодмінно дійде успіху в своєму житті. Іншими словами, ті, кого цікавить духовне буття, ласкою Господа Чайтаньї можуть легко звільнитися з пазурів Майї. Вчення, що його викладено в цій книжці, невідмінне від самого Господа. Зумовлені душі, ув'язнені в матеріальних тілах, помножують сторінки історії найрізноманітнішою матеріальною діяльністю. Допомогти людству припинити цю непотрібну і минущу діяльність може вчення Господа Чайтаньї. За допомогою цього вчення людство може піднятись до найвищого рівня духовної діяльності, що починається після звільнення з матеріального рабства. Така звільнена діяльність у свідомості Крішни становить вершину людської досконалості. Порожній гонор, що його набувають, намагаючись панувати над матеріальною природою, омана. Із вчення Господа Чайтаньї можна здобути осяйне знання і з тим знанням розвиватись у духовному житті. Кожен змушений страждати чи втішатися відповідно до плодів своєї діяльності. Цим урядують закони матеріальної природи, і ніхто не здатний стримати їхню дію. Поки людина занурена у корисливу діяльність, всі спроби досягти остаточної мети життя приречені на поразку. Я щиро сподіваюсь, що, зрозумівши вчення Господа Чайтаньї, викладене в Шрі Чайтан'я-чарітамріті, людське суспільство пізнає нове світло духовного життя, яке відкриє чистій душі поле для дій. Ом Тат Сат. А.Ч. Бгактіведанта Свамі. 14 березня 1968 року, в день народження Господа Чайтаньї, храм Шрі Шрі Рада Крішни, Нью-Йорк, штат Нью-Йорк.